Давайте зараз проговоримо ті звички, які вже зараз ми можемо почати вводити в наше життя. Да? Наприклад, я зараз знаходжуся в Празі, і ввечері вже дуже відчувається оця от така осінній холодок. Да? І він дуже відчувається. Я розумію, вже перехідний період йде, можливо, ви десь в більш тепліших регіонах, ну, от, але все одно підготуватись потрібно вже зараз, потім буде легше. Що зараз потрібно додати в свій раціон, щоб краще пройти цей період? Ну, по-перше, звичайно, це ті продукти, які збагачують наш організм вітаміном А і вітаміном С, да, такі імунні вітаміни, які нам всім відомі. Це такі перші імунні реакції з цими вітамінами, це наш захист. От, овочі, фрукти, ягоди, які багаті на ці компоненти. Це потрібно додати до свого раціону, така рекомендація. Далі, щодо рекомендації, обов'язково слідкувати за своїм водним балансом, тому що вода – це 70% нашого тіла з води. І коли ми нормально додаємо воду в наше тіло, а влітку що відбувається?